Всім привіт. Пройшов тільки що, ну, гру таку, невеличкий такий квест коротенький. Називається Little Kate. І у мене склалося враження, що сценарій писала жінка, дівчина, коротше. <laughs> То просто капець. Дуже однобоко подається. Я не спорю, я не спорю, що можливо буває таке, що дійсно там чоловік тиран і всяке таке, але навіть тут в цій грі воно подається так, що вона просто тупо не хотіла якісь його, якісь його вникнути в його ситуацію. Коротше, блін, я спойлерити, звичайно, не буду, но чи, чи проспойлерити, я не знаю, просто, ну, <laughs> воно дуже коротеньке. Ладно, коротше, якщо не грали гру, то далі не дивіться, бо я зараз проспойлерю трошки, ну, місцями, не всюди. І плюс головоломки я ж не розказуватиму, як, як проходити. Чисто по сюжету, бо сюжет, блін, я люблю квести, но тут сюжет капець. Капець просто. Реалії нашого життя. Бідний оцей чувак, блін. <clears throat> Значить, в тої чувіхи, значить, по сюжету, типа, чоловік загинув. А, типа, в аварію попав там, чи випився п'яний за руль, щось таке, я ж забув трошки. От. Але я собі думаю, блін, це так подають, але хто знає, чого він взагалі, може він е, пожив з тою придурочною і, і вирішив з, з самогубством покінчити. Ну, не знаю, коротше, з того всього. Тому що вони просто так подають картину, вона, що вона така мучениця, от вона цього. Одним словом, чоловік в неї помирає по сюжету, у неї є дитина мала, що навіть в школу не ходить той малий. От, вона знайшла собі іншого. Цей чувак прийняв її з дитиною, ходив на роботу, вона сиділа вдома, вона не працювала. Він а, заробляв гроші, а, як то, дбав і про неї, і про чужу дитину. І потім, от іменно сюжет квесту починається, що в нього починаються проблеми з роботою, там щось, він, у нього депресія, його звільняють з роботи. Ну, спочатку там просто якісь ці от, він, його звільняють, він перед тим, що був, взяв якісь, ну, заборгував в когось гроші, а віддавати немає, якби його звільнили. В нього депресія, він починає бухати. От, тому що, ну, підтримки від жінки, відповідно, не Дочекається і починає боротися з своїми якимись депресіями, як вміє. Ну, на народі, а як вміє? Ну, в народі ж по-іншому. Єдиний антидепресант є горілка, правильно? Ну, там випиває, там, якби намагається шукати роботу, у нього ж там не виходить, він випиває, а вона його пиляє, що о, ти там бухаєш, ще щось, коротше, достає його, замість допомогти йому сказати, що все буде нормально, чувак, ем, ми якось знайдемо роботу, якщо там я теж почну працювати, якщо там зараз тобі не виходить, може мені вийде знайти роботу, а ти посидиш з малим. От, коротше, от така от фігня, все дуже однобоко. Ти маєш принести гроші, інакше ти поганий. Коротше, от, от такий посил, коротше, всієї, якби, сюжету цієї гри. Ну, таке собі, якщо чесно. <laughs> Взяли чувака, і, і в результаті, от спойлер зараз, коротше, чувака, чувака, коротше, замочили чувака. І в кінці хеппі-енд, вона знайшла свого малого, малий бавиться оцим летючим змієм. От, вони стоять, вона щасливий кінець, вона знайшла малого, вона з малим, все у них нормально. А цей чувак, а цього чувака вбили і все нормально, бля, і про то взагалі нічого не говорять. Ну, типа, <laughs> він бухий, він бухий, вона, типа, малий десь пішов, вона, типа, до цього чувака каже, ой, а де малий? А як він каже, я не знаю, я там він щось, ну, п'яний же ж ліг там, типа, чи телевізор подивитися, чи щось, не знаю там. Не до того йому. А вона його, типа, ой, йдем мені поможеш малого шукати. І він е, причепилась, коротше, до чувака. А от, а він, типа, не хотів, ну, він хотів подивитися щось там. І вона пішла, ну, цілий квест треба було зробити, щоб вона вилізла десь там на дах, поламала всі антени, причому вона не знала, яка антена іменно їхня. Оце дивно живе людина в невеликому шестиповерховому будинку, там, не, не, не прям величезний, ну, будинок, скажімо так. Вот, і вона не знає, яка її антена. Вона прийшла, коротше, всім сусідям поламала антени. <laughs> Тупо сволоч, блядь. Цей чувак весь час, поки з нею жив, забезпечував і її, і дитину. Він прийшов на, на дах, сказав, на що ти, ну, на що ти то наробила, я дивився телевізор, на що ти поламала антенну. Вона, <laughs> коротше, він її там, ну, якби, ну, він же ж підвипивши, він там за руку чи як схопив там, типу, на що ти поламала, а вона взяла цеглу, коротше, проламала йому голову, коротше, вбила його, все, їм показали по сюжету, що вона його вбила. Пішла шукати малого, знайшла малого, все, хеппі-енд.
Капець, бля. І тепер буде шукати іншого цього оленя, о, як, е, як модно казати, оленя обезпечуна. Забез, забезпечуна. О. Ну, капець, коротше, квест, бля. Попри всі приколи, попри всі головоломки, ну, сюжет тут зробили. Якщо розбирати, вони виставили її ніби жертвою, а по суті вона не хоче чужих, ну та так як і є, блін, так як і є і в житті. Вона не хоче бачити чужі проблеми, вона не хоче бачити якісь чужі переживання, чужі стреси і депресії, вона бачить тільки себе, їй поки забезпечував, все було нормально, ну. А в чувака почались проблеми, вона тріпала йому нерви, в результаті його замочила, і все, і довольна. І тепер буде шукати нову жертву, який її має і її, і дитину забезпечувати, а якщо ні, то вона і його замочить. Ну, от, якби, і вся мораль, якби, от весь сюжет ігри. От така от ігра. Жестяк, що я можу сказати? Жестяк. Навіть в грі таке, не то, що, блін, в житті такого лайна хватає, навіть в грі такий сюжет придумали. Прям явно видно, що вона не права, але її виставляють жертвою. Якби вона зробила все, як вона має зробити, замість нападати на чоловіка, подякувати йому, що він і так її, і дитину забезпечував, підтримати його, сказати, що все буде нормально. Якщо ти бачиш, що в твоєї половинки щось не виходить, не вимагати треба щось і доказувати, і тим більше вбивати, блін. Помогти треба. Помогти морально треба тому, хто, в кого зараз проблеми. Ти, то твоя половинка, треба помогти. І підтримати морально, сказати, що все буде добре, і самі якби старатись теж тягнути. Тобто, бачиш, що в нього щось не виходить, старайся сама. Якщо йому не виходить, зараз, зараз в тебе вийшло, ти пішла і знайшла якусь роботу, він за той час а, справиться, буде йому потрібен час, щоб він міг залікувати свою депресію, справитися з тою ситуацією. Він за той час посидить з дитиною, ти будеш працювати. Потім він в нього пройде, йому треба час просто. Депресія — то така хрінь, що просто треба час. Щоб воно не це є, але воно потім полегшає, і ти легше будеш, ну, готовий, в принципі, вообще до пошуку роботи і так далі. Ну і все, вона просто, ну, бачила тільки себе, і все. І чувака нема, все, замочила. Все.
Все, більше додати якби нема що. Коротше, квест, сюжет жестяковий. Квест коротенький, но сюжет якби. От. Жаховичок, коротше. <laughs> Добре. Зараз ще попробую, у мене десь був ще друга, по-моєму, від, від цих самих розробників. У мене ще вроді другий був квест, зараз попробую його запустити. Я не знаю, чи то пряме продовження, чи то просто інший квест. Треба подивитися, що то таке. Добре. Все, до наступної зустрічі.